Не можна їсти горіхи на схудненні. Та як не можна? Вони ж корисні. Так, корисні, але дозволь пояснити. Насправді, тема горіхів дуже актуальна. Така сама актуальна, як тема про сухофрукти, але це в наступних відео. Уяви, 100 грам горіхів, або приблизно одна жменя, містять 600 калорій. Щоб отримати 600 калорій з помідорів, потрібно з'їсти аж 3 кілограми. Уявімо дівчину, яка хоче схуднути. 100 грам горіхів або одна жменя – це практично половина її денного раціону. Прикинь, більша частина горіхів – це жир. Звичайно, це корисний жир, смачний, і жири дуже добре впливають на нашу гормональну систему. Я тебе заплутав, так? Тож їсти горіхи на схудненні чи не їсти? І я скажу їсти, але потрібно дуже грамотно підібрати порцію горіхів на день. Зазвичай це від 15 до 40 грамів. Якщо будеш переїдати горіхами, то й жир в тебе буде рости досить стрімко.